Привіт! Хочу вам розповісти про чудову настільну гру Кольт Експрес. Паровоз мчиться через прерії Дикого Заходу. Ви грабіжник на цьому паровозі, ваше волосся омиває вітер, але ви тут не єдиний грабіжник. Поруч з вами є інші грабіжники, і вони хочуть також тут усіх пограбувати. І вам потрібно з ними перестрілюватися. І ви це робите, програмуючи власні дії картками. Але що хто запрограмував, ви не завжди знаєте, тому перетворюється цей процес на справжнісінький хаос з куль, вистрілів та веселощів. Це дуже відома гра. Вона декілька років тому отримала дуже престижну премію Spiel des Jahres і з тих пір завжди входить до усіляких топів ігор для новачків, наприклад. Я, власне, сам знімав свій топ для новачків, і ця гра туди увійшла. Тож давайте я вам покажу, як ця гра грається, розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. На початку гри ви складаєте свій потяг. Він складається з локомотиву і стількох вагонів, скільки у вас гравців у грі. Потім в кожен вагон ви вкладаєте ті жетончики, які там намальовані, і кожен собі обирає одного з можливих персонажів. Вони всі відрізняються тим, що в кожного з них є своє особливе вміння. В нас буде один гравець за Шаєн, інший за Джанго і один за Дока. Кожен гравець отримує ось такий мішечок вартістю двісті п'ятдесят доларів. Ви можете зрадіти, що ви одразу отримали гроші, але вони тут тільки для того, щоб у вас їх могли одразу вкрасти. І ви викладаєте ці гроші собі на власний планшет. Також ви отримуєте десять карток дій і викладаєте їх ось сюди. Ще варто зазначити, що тут є дві сторони на вашому планшеті. Один зі спрощеними правилами, інший з більш складними. Я полюбляю одразу по більш складним грати, але вам поясню спочатку спрощений, потім поясню вже наприкінці, чим вони відрізняються. І ви берете шість карт пуль і їх викладаєте таким чином, щоб вони йшли по зростанню. Тобто усі кулі, потім на одну менше і менше, менше, менше. І ви їх кладете ось сюди. У вас також є картка з нагадуванням про тисячу доларів. Я взагалі раджу її класти просто під цю стопку з картами куль. І ви отримаєте також вашу фігурку. Також десь поруч ви викладаєте тринадцять карт з пострілом шерифа. Просто десь вони тут лежать. У локомотиві розміщується шериф, а ви випадковим чином обираєте першого гравця і потім розставляєте своїх персонажів. Наприклад, Шаєн перша, і ви ставите її в останній вагон, а наступного гравця Джанго ставите у передостанній вагон, а наступного гравця в останній. Тобто ваші усі місця вони будуть в останньому та передостанньому вагонах. І ви формуєте, власне, ваш шлях з карток шляху. Ви вибираєте картки для кількості гравців у грі. Тут є позначки на два-чотири гравці та п'ять-шість гравців. Вибираєте одну фінішну картку під самий низ і п'ять карток з усіх інших випадковим чином викладаєте. Це буде ваші карти шляху.
Ось, тепер ви готові починати. Як же виходить, проходить ця гра? Ви тут бандити, і вам треба стати найбагатшим бандитом на Дикому Заході до тих пір, поки поїзд не доїде до останньої станції. Кожен хід вскривається карта шляху, і ви граєте ті картки, що там написано, у тому порядку, якому там вони написані. Але дії, що там написані, ви розіграєте тільки коли усі зіграють ці картки. Тобто ви програмуєте свої дії. Спочатку ви усі граєте картки, тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карток ви зіграєте. І тільки після того, як усі зіграли ці п'ять карток, тільки потім вони починають діяти. Тобто у нас спочатку фаза планування, а потім фаза пограбування, коли ви вже активуєте ці картки. Перед початком раунду кожен гравець тасує свою колоду і набирає шість карток дій. Док, він крутіший, в нього є можливість в тому, що він набирає не шість, а сім карток. І давайте я вам покажу, які в нас є дії, і потім вже покажу, як буде проходити розігрування. Перша дія – переміститися знизу нагору. Ось ви берете свого чувака і переміщуєтеся нагору. Або, якщо він вже зверху, то можете його перемістити вниз. Оце, підібрати гроші. Якщо під вами є якийсь жетончик, ось тебе я тут був, я забираю цей жетончик собі. Все дуже просто. Картка перемістити шерифа. Ви переміщуєте шерифа у будь-який сусідній вагон. Якщо там вже є якісь бандити, вони потрапляють нагору і отримують собі у колоду вистріл шерифа. Ось у нас чорний, він бере цю картку і собі прямо в колоду її сюди додає. Постріл. Ви стріляєте у сусідній вагон, вибираєте там будь-яку ціль і віддаєте тому гравцеві верхню картку пострілу, теж у колоду. Зараз тут нема в кого стріляти, але якби тут був, я б так йому додав. Це якщо ви у вагоні. Якщо ж ви на криші вагону, то ви стріляєте у будь-яку сторону у найближчого до вас бандита. Наприклад, якщо б вони стояли отаким чином, то я міг би вистрілити тільки у блакитного, а до зеленого не можу дострілити. Але якщо вони поруч на одному вагоні, я можу вибрати, в кого з них вистрілити. Тепер кулак. Ви б'єте того персонажа, який стоїть поруч з вами, і відкидаєте його у сусідній вагон. Його не можна викинути з потяга, але він відкидається сюди. Після того, як він відкидається із-за того, що ви його вдарили, він також втрачає свій жетон, один з тих, що в нього лежить, під собою. Ось так він його втратив. Причому в цій ситуації, дивіться, я його відкидаю в цей вагон, а тут вже шериф, тож він потрапив сюди, вже він втратив мішечок. Після цього він отримує ще постріл собі у колоду через шерифа і потрапляє нагору. Тобто багато дій відбулося. Це усі можливі дії, вони повторюються. І тепер давайте ж подивимося, як вони розігруються. Ось у нас старт гри, ось ця картка в нас, і тепер я походжу за кожного гравця.
Шаєн першою своєю дією, вона хоче, в неї можливість, що вона, коли б'є когось, то одразу і забирає щось у нього з руки. Але й не прийшла картка з ударом, і вона поруч з кимось, тому вона переживає. Але вона одразу хоче першою дією підійнятися. Вона підіймається. Так вона хоче обхитрити інших гравців. Після неї ходить Джанго. Він бачить двох інших гравців і бачить, що він встигає вистрілити в Дока. Він це робить. Можливість Джанго – це те, що коли він відстрілює, він відштовхує персонажа. Але тут цього не вийде, тому що нікуди відштовхувати. Док бачить, що в нього вже вистрілили і від нього вже пішли, тому йому нема що робити. Він просто стріляє у відповідь у Джанго. Тепер друга картка. Вона в нас закрита. І тепер Шаєн, вона хоче обхитрити інших гравців. Вони будуть думати, що вона на горі, а вона в закриту грає картку спуститися вниз. Потім Джанго в закриту грає картку щось підібрати, і Док в закриту грає картку теж щось підібрати. Тобто ніхто не знає, що хто підбирає. Тепер картки у відкриту, але подвойні, одразу дві. Шаєн, вона щось підбирає, а потім вона вже не знає, де будуть інші. Тому вона думає, ну я вистрілю. Ой, вона це в відкриту кладе спочатку. Підбирає, потім вистрілює і відкладає ці картки. Джанго теж не знає, що там відбувається, тому він такий, ну я спробую ще щось підняти, а потім вистрілити, подивимося, що буде. І Док дивиться на свої картки, і він спочатку рухає шерифа, а потім сам підіймається нагору. Тут чемодан під шерифом, який приносить тисячу доларів, тому Док хоче підійти до нього. Шаєн викладає свою останню картку і просто рухається. Подивимось, куди вона порухається, вона ще не знає куди. Так само до Джанго наприкінці ходу буде лізти нагору, а Док вже він знає, що він згори, і він буде бігти. Тож, ми усі розіграли картки, і тепер ми тільки будемо дивитися, що відбувається. Це ми, ви зараз бачите всі, хто грав які картки. Але коли ви гравець, ви ж не знаєте, що зіграли інші гравці, і тому це цікаво. І ми перегортаємо цю колоду і розігруємо ці дії тепер. Це в нас пограбування. Тобто ми зараз планували наші дії, а тепер ми їх розігруємо. Шаєн лізе нагору, так вона вилізла. Потім Джанго стріляє в Дока, віддає йому постріл в колоду. Док у відповідь стріляє у Джанго, віддає йому постріл в колоду. Тепер Шаєн спускається вниз, і всі такі, ах ти хитруня. Джанго підіймає одну штучку, що під ним лежить, і дивиться на неї, скільки він отримав, небагато. Док також підіймає щось під собою, усі кристали приносять по п'ятсот доларів. І Шаєн також підіймає під собою кристал. Шаєн після цього вистрілює в Джанго, вже другий постріл йому прилітає. Джанго підіймає ще щось під собою. Потім він вистрілює, він вибирає, в кого стріляти. І він бачить, що у Шаєн жодного пострілу, він дає їй постріл. Док рухає шерифа.
І потім вилазить нагору. Після чого Шаєн рухається. Воно спрухалось сюди. І в нас вилізає нагору Джанго. І після цього Док ходить. Коли ви ходите зверху потяга, ви можете походити на відстань до трьох вагонів. Тому вигідно на довгій дистанції ходити по криші. Один, два, три. Він одразу залишається тут. І наприкінці цієї фази спрацьовує спеціальна подія. Часто якась подія тут є. В цьому випадку під шерифом з'являється новий чемодан. Прямо тут. І тепер, коли починається наступний раунд, ви берете ці картки і усі разом замішуєте. І тепер ви послаблені після того, як у вас є вистріли. Тому що, коли ви замішуєте картки і набираєте шість карток, то у вас може прийти вистріл вам до руки. Ви набираєте шість нових карток, вскривається нова картка, наступний гравець стає першим гравцем, і ви граєте так само. Але ви можете замість того, щоб розігрувати картку свій хід, просто дібрати три картки з власної колоди. І ще важливо, якщо ви вистрілите шість пуль з вашого револьвера, тобто роздасте шість карток і попадете, то ви отримуєте додатково тисячу доларів за те, що ви класний стрілок, а тисяча – це багато. Так, ви граєте, бігаєте по вагону, боретесь один з одним, розігруєте ці картки. Тут, бачите, відкрита, відкрита, одна в закриту, а потім в зворотньому порядку. І шериф стріляє в тих, хто на вагоні в нього стоїть. Потім теж ви розігруєте картки, а наприкінці ті, хто були на локомотиві, повертаються на останній потяг. Потім в нас буде подія бійка у вагоні. Усі, хто у вагонах, отримують ось таку картку пострілу собі. Потім нічого не буде відбуватися, просто в нас буде багато темних карток. І потім буде різкий тормоз. Усі, хто будуть зверху потяга, будуть переміщені на одну клітинку вперед. І наприкінці спрацює подія. Усі, хто знаходиться на локомотиві, отримають плюс двісті п'ятдесят доларів. І у кінці, у кого буде більше переможних балів, той перемагає. І як ви розумієте, у нас є ще інші картки з подіями, і наприкінці гри теж щось інше може відбуватися. Я вам розповів вже про можливості Шаєн, Джанго та Дока. Шаєн, вона коли б'є, вона одразу собі в руку забирає той компонент, який з вас випадає. Джанго, коли постріл робить, то він відштовхує персонажа. Док тягне одразу сім карток. Туко, коли робить постріл, він може прострелювати скрізь кришу, тобто він стріляє або вгору, або вниз. Бель, вона красуня, і тому, коли ви вибираєте, кого бити або в кого пострілити, якщо є інша ціль крім Бель, то ви стріляєте або поцілюєте в неї. Це дуже прикольна, незвична така особливість.
І привид, він такий хитрий, що у кожний раунд першу свою картку він кладе в закриту. І ніхто не знає, що він робить. Це дуже прикольна можливість, також вона подобається мені. І розкажу про більш складний варіант правил. Коли ви перегортаєте, то тепер, коли ви набрали шість карток, ви, коли їх зіграєте, вони йдуть вам у відбій. І нові картки ви дістаєте з вашої колоди, а постріли йдуть туди ж. Тому ви будете просто набирати постріли. І вам знадобиться робити цю дію, коли ви будете добирати по три картки, тому що у вас повільніше прокручується колода, не приходять ті самі картки. Коротше, цей режим більш стратегічний, я полюбляю грати в ньому. По компонентах. Тут класна коробка, в ній є ось цей органайзер, який, в принципі, працює. Тут місця для всіх ваших вагончиків, для вашого потягу, окремо купа місця для карток. Причому картки дуже круті, вони рельєфні, якщо ви бачите. Ну, тобто це от прям дуже круті картки. Їх багато будете використовувати, але вони багато проживуть. Але я б радив одразу одягати їх в протектори, тому що ви багато користуєтеся цими картками в цій грі. Ну, їх тут багатько. Оці компоненти теж гарні. Дерев'яні чуваки, картонні оці штучки маленькі. Все прикольно виконано. Тобто це прям крутий продакшн. Ну тут є ось цей підбір різноманітних маленьких штучок, які ви просто використовуєте для антуражу, які не потрібні для геймплею. Це дуже незвично, я рідко таке бачу в іграх, щоб були просто якісь гарненькі штучки, якими ви можете бавитися. І це приємний бонус. Самі оці вагончики, це, звичайно, дуже круто, вони тримаються, це головна фішка гри. Те, які вони, вони всі різні, там різне оформлення в них, бачите, всередині різні штуки. Але при цьому вам потрібно самим їх збирати перед першою партією по цій інструкції. І це прям, ну, не сказав би, що в перший раз просто. Звичайно, окей, все легко збирається, але, ну, це така окрема гра перед грою, зібрати це все. Оці штуки нормальні, це просто листи. Вони як листи щільні, але не з картону, але окей. Можна їх використовувати, вони гарнесенькі, класно. Коротше, по компонентах тут все дуже добре. Правила і гарно оформлені, і гарно виглядають. До правил в мене також претензій немає. Ну, як ви бачите, тут гра завжди дуже привабливо виглядає, вона одразу приваблює е, гравців, вона дуже яскрава, оці вагончики — це щось неймовірне. Але це дуже прикольно виглядає, але з іншої сторони не дуже зручно, тому що як ви можете грати тільки сидячи з боків цього потягу, а якщо ви спереду або ззаду нього, то вам просто не видно, що там всередині. Плюс самі оці вагончики, вони не дуже зручні, вони у вас будуть завжди от падати, щось. Ну, коротше, в мене ось не виходить. Для мене це занадто маленький цей вагончик. Я себе е, незграбою завжди відчуваю цією грою. Є таке відчуття, що вони все замаленькі, щоб гратися.
Але як же круто це виглядає. Цю гру називають грою патігеймом, тобто грою для вечірок. Але іноді це можливо, але все ж таки я думаю, що це вже повноцінна гра, не просто гра для вечірок. І я вважаю, що ця гра – це супер gateway для новачків, для входу у хобі. Тому що, крім її зовнішнього вигляду і зрозумілої усім теми, тут є і фан, тобто вона завжди весело проходить, але при цьому ви точно приймаєте якісь рішення, і тут не суцільний рандом, а є якесь стратегічне мислення, що ви вирішуєте щось. І мені важливо, щоб в іграх для новачків саме таке було, що вона була веселою, простою, але при цьому ви розуміли, що ви впливаєте на цей процес, і саме оце чудове відчуття ви можете зловити і захотіти потім ще грати і у цю настолку, і може спробувати ще щось. Ця гра настільки проста, що її легко можна пояснити будь-кому, хоча я бачу людей, яким перший раз вона їй трошки важко давалася, але все рівно, якщо ви з ними сидите, то можна в це зіграти з будь-ким. Але при цьому тут є два варіанти правил, і мені дійсно завжди подобався більше більш стратегічний, тому що ви більше там впливаєте на те, що відбувається, а більш простий варіант я навіть не пам'ятаю, коли сам вирішив грати. Просто пробував його або пояснював саме через цей варіант грати новачкам. І мені подобається, що тут є два варіанти. Такий, який можна пояснити не настольчикам, щоб заманити їх, і такий, який вже більш цікавіше можна пограти. Мені подобається, що у кожного персонажу тут є власна особливість і можливість. І виходить, що ви можете кожен раз пробувати грати за різного персонажа, і тоді для вас гра буде кожного разу трішечки змінюватись. І комбінація різних персонажів у партії від кількості гравців, плюс різні комбінації карток шляху дарують вам масу різних партій і реіграбельності у цю настолку. Ну і загалом у цій настолці є неймовірне відчуття, що ви щось плануєте, але ніколи не знаєте, що ж насправді вийде, тому що ви не знаєте, що запланували інші гравці, у якому порядку, коли їх картки закриті. І тут буває маса дуже смішних ситуацій, коли ви усі бігаєте хто куди по цьому вагону, машете в пустих вагонах руками, стріляєте в повітря, щось завжди відбувається, таке хаотичне, рандомне, непередбачуване, купа прикольних ситуацій виходить через саму цю механіку. І тут вона прикольно реалізована, тому що я грав деякі інші ігри з схожою механікою програмування власних дій, і вони бувають дуже фруструють, коли не те стається, що ви запланували. Але тут все ж таки це набагато легше переживається, тому що це більш фанова настолка. Хочу ще сказати, що це досить незвична настільна гра для саме ринку українських настільних ігор, тому що мені здається, що це перша настолка, на яку права були за початку у одного видавництва. Раніше Кольт Експрес видавав Ігромаг, а зараз Кольт Експрес видають Lord of Boards разом з видавництвом Хід Конем. І я не пам'ятаю, щоб таке раніше ставалося, що отак от на ринку переходили права на одну настолку від одного видавництва до іншого. І навіть у дві тисячі шістнадцятому році я колись вже знімав огляд на інше видання цієї гри від Ігромагу.
Це досить давно було, посилання на той старий огляд буде в описі до цього відео. Ну і, як ви зрозуміли, я точно раджу вам цю гру. Не те, щоб я сам багацько в неї грав, але я її в себе залишаю, я раджу цю гру людям, новачкам я її даю, вона прикольна. Саме коли в неї граю, завжди отримую купу задоволення або купу емоцій, коли мені не подобається, що я програю. І я вам її раджу, але з дуже важливим моментом. Не забудьте поставити підходящий ковбойський саундтрек. Ну і після того свого огляду я зазвичай раджу якісь настолки, які схожі на ось цю, але трішечки інакші. Перша настолка, яку пораджу, це Круті Перці. Це така гра, де ви збираєте, власне, свої банди з перчиків і атакуєте банди інших гравців своїми перцями. Також така досить агресивна, конфліктна, але фанова і швиденька гра. Друга гра, яку я вам раджу, це Пончевілля. Це гра, у якій ви хочете набрати собі пончиків, і ви їх обираєте в закриту, але при цьому, якщо ви обрали той самий пончик, що і інший гравець, то ніхто з вас нічого не отримує. Це також гра, де ви щось плануєте собі, але дії інших гравців можуть на вас вплинути. Але при цьому Пончевілля ще більш проста настолка. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.